Запрошую вас на заняття з розвитку мовлення «Тварини-наші друзі». Привіт! Я котик Мурчик, а я пес Дружок. Ми хочемо сьогодні з вами пограти та розповісти багато чого цікавого. Ми живемо у будинку, і в нас є господиня, дівчинка Маричка. Вона за нами доглядає та піклується про нас. Ми її друзі, домашні улюбленці. А яких домашніх улюбленців ви знаєте? Так, їх насправді дуже-дуже багато. Це і кролики, і хом'ячки, і черепахи, і рибки, і навіть змії. Завжди за всіх часів дітям хотілося мати домашніх вихованців, але треба розуміти, що це велика відповідальність. Домашні тварини – це не іграшка, а це живі істоти, які вимагають турботи та любові. Їх треба годувати, приділяти їм увагу, стежити за їх чистотою та ходити з ними до лікаря. Тваринам потрібні свої місця для відпочинку та сну. Заводячи домашніх улюбленців, людина бере на себе відповідальність за його здоров'я та його життя. Виховання домашніх улюбленців – справа серйозна та трудомістка. Як маленькі діти, тварини можуть не слухатися, хуліганити, вимагати уваги та ласки. Щоб такого не траплялося, господар повинен знати, що любить його улюбленець. Наша Маричка добре знає, що ми любимо, тому пропонує вам пограти у гру «Хто що любить». Уважно подивись на картинки і скажи, хто і що любить. Подивись на картинку і скажи, що любить пес Дружок. Не забувай відповідати повним реченням. Так, пес Дружок дуже любить, коли його гладять. Правильно, молодець. Подивись на картинку і скажи, що любить кіт Мурчик. Так, котик Мурчик дуже любить їсти рибку. Правильно. Подивись на картинку і скажи, що любить пес Дружок.
Так, пес-дружок любить гуляти. Молодець. Подивись на картинку і скажи, що любить котик Мурчик. Так, котик Мурчик любить спати. Молодець. Подивись на картинку і скажи, що любить пес-дружок. Так, пес-дружок любить гризти кістку. Молодець. Подивись на картинку і скажи, що любить котик Мурчик. Так, котик Мурчик любить точити кігітки. Молодець. Ти чудово впорався. А зараз Марічка пропонує тобі потанцювати і трішки відпочити. Ми дуже любимо Марічку, тому що вона добра та завжди піклується про нас. Але, на жаль, бувають випадки, коли тваринка загубилася і господарі не можуть її знайти. А бувають і такі безвідповідальні господарі, які її не шукають. Так з'являються безпритульні тварини. Пам'ятайте, що життя на вулиці позначається на поведінці тварин. Під час зустрічі з безпритульними тваринами забороняється замахуватись палицею, гілкою, рукою або кричати, намагатися відібрати у нього те, що він їсть, підходити і гладити незнайомого собаку чи кота.
Але є люди, які переймаються долею безпритульних тварин. Це волонтери та працівники притулків для тварин. Волонтери тварин – це люди, які допомагають тваринам, що потрапили в біду. Вони забирають тварин з вулиці та шукають для них нові сім'ї. Якщо знайти нову сім'ю одразу не вдається, то тварину тимчасово поселяють у притулок, спеціальне місце, де проживають тварини, у яких нема господарів. У притулку за тваринами доглядають та роблять усе, щоб вони були здорові. Тож давайте і ми допоможемо і подивимося, що треба зробити, щоб безпритульна тваринка стала щаслива. Подивись уважно на картинку і скажи, як дівчинка допомагає котику. Так, вона його годує, тому що для щастя тваринки вона повинна їсти та пити. Подивись, а як хлопчик допомагає песику. Так, він його миє. Для того, щоб тваринка була здорова, вона повинна бути чиста. Подивись, а хто це піклується за тваринами? Так, це лікар-ветеринар. Він лікує тварин, щоб вони були здорові. Молодець. Подивись уважно на картинку і скажи, що робить хлопчик. Так, він гуляє з собакою. Для того, щоб тваринка не засумувала, з нею потрібно гуляти та грати. Подивись на картинку і скажи, що потрібно зробити, щоб безпритульна тваринка стала щаслива. Так, для неї знаходять сім'ю, де її будуть любити та піклуватися про неї. Ось ми і дізналися, як волонтери та працівники притулків допомагають тваринам. Запам'ятайте, перед тим, як брати тваринку додому, треба добре все продумати. Не забувайте, що ви відповідальні за тих, кого приручили. Майте чуйне, щедре і добре серце, у якому знайдеться місце для любові до тваринок.